Дякую. І, е, всім привіт спочатку. Мене звати Український кіт, і я, я тільки що дивлюся, в мене сто підписників. Це мене перш, це мій перший канал. Е, вчора, тільки вчора в мене було тридцять чотири підписника. Сьогодні в мене вже сто підписників. Я, я настільки радий, я, я, я навіть не знаю, що сказати. Ем... Дякую, ось е, я дивлюся вісімнадцять годин і двадцять сім хвилин назад е, я завантажив відео. За цей час де, е, дев'ятсот п'ятдесят п'ять, зараз я оновлю ще раз. Уже дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят п'ять, сто двадцять чотири лайки. Дякую. Е, просто дякую за, за сто підписників. М, Скоро в мене тепер з'явилося натхнення. Е, я буду... У мене написаний по-чесному слова на м, трек оцей, чи кліп, чи як він. У мене вже написані е, слова. У мене вже з'явилося натхнення його просто ро- зробити. Тому що в мене сто підписників. Дякую, чесне слово. М. Скоро в мене вийде м, кліп, не знаю коли, може на двісті підписників. Якщо ви швидко будете, чим швидше набирати, тим швидше я випущу кліп. Набирайте підпис... е, ставте... Ой. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Слава нації! Україна! Погано Російській Федерації! Ем... Дякую, що це переслухали знову. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я дуже радий за сто, сто підписників. Я... У мене, у мене язик заплітається. Я, м, я дуже радий. Дякую. Підписники. Ті, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Бувайте!